Моє відео призначено для професій економічного напрямку та професій ай ті-технологій і має назву «Створення профілю організації за допомогою програми FreeZvit». Для продовження освоєння професії офісний службовець бухгалтерія я сьогодні вам розкажу, як можна створити профіль організації за допомогою встановленої безкоштовної програми FreeZvit. Навіщо він потрібен, профіль організації? З досвіду роботи бухгалтером О С Б Б, використовуючи цю програму, мені не потрібно витрачати багато часу для створення електронного документа, який необхідно відправити електронною поштою або надати паперовий варіант у певний час до органів податкової інспекції. З чого я починаю? На робочому столі мого комп'ютера за допомогою ярлика програми FreeZvit запускаю програму. Далі у вікні програми е, запитує відновлення резервної копії. Натискаємо на кнопку «Відновити». З наступною операцією на кнопку «Ні», тому що мені це не потрібно. У вікні програми є панель інструментів з кнопками «Додати профіль», «Редагувати профіль», «Видалити профіль» і кнопка реквізитів для підтримки програми FreeZvit. Також є кнопка «Профіль». Натискаючи на неї, відкривається контекстне меню, в якому перераховано перелік того, що необхідно зробити в програмі. Наступним етапом операції я натискаю в контекстне меню «Додати профіль». Відкривається вікно для заповнення реквізитів, які потрібні для підприємства. Перше, що я заповню, це єдиний державний реєстр підприємств та організацій України, скорочено Є Д Р П У. сорок, п'ятдесят два, тридцять сім, дев'яносто два. Далі я заповнюю назву підприємства. О С Б Б «Авіатор» сто сорок три. Далі я заповнюю юридичну адресу підприємства. Наше підприємство знаходиться в місті Чугуєві. І із переліку я вибираю Харківську область.
Чугуївський район, Чугуївська громада і місто Чугуїв. Далі програма автоматично заповнює скорочену назву цієї клітинки. К А Т О Т Т Г. Що це таке? Це кодифікатор адміністративно-територіальних одиниць та територій територіальних громад. Далі я продовжую заповнити юридичну адресу. Мікрорайон Авіатор, будинок сто сорок три. Далі продовжую заповнити адресу підприємства міста Чугуїв, мікрорайон Авіатор, будинок сто сорок три. Далі я заповню керівника підприємства, його індексований код. двадцять три, чотирнадцять, п'ятдесят шість, сімдесят вісім, двадцять п'ять. В наступній клітинці я заповнюю повністю прізвище, ім'я по батькові керівника. Смик Тамара Миколаївна. Далі таку ж операцію я проробляю, заповнюючи графу на посаді бухгалтера, вказую свій індексований код. двадцять сім, вісімдесят шість, сто, п'ятсот вісімдесят вісім. І повністю прописую а, прізвище, ім'я по батькові. Гончар Олена Михайлівна. Далі я заповнюю електронну пошту, змінюючи індикатор язика.
Далі я заповнюю е, тип особи. Наше підприємство – юридична особа. Наступним кроком заповнюється основний класифікатор видів економічної діяльності, скорочено КВЕД. Із переліку я вибираю наш код вісімдесят один десять. Далі вибираю систему оподаткування. На нашому підприємстві загальна система оподаткування. Необхідно звернути увагу на правильність кодів органів Державної фіскальної служби та Пенсійного фонду України. Програма автоматично е, встановила, тому що в минулому, е, минулому я заповнила ці комірки. І останнім реквізитом нашого підприємства є організаційна правова форма підприємства, скорочена О П Ф. Із переліку я вибираю код вісімсот п'ятдесят п'ять і натискна, і натискаю на кнопку «Зберегти». Програма е, пра, е, запитує е, засоби зв'язку, номер телефона та електронну пошту. Натискаємо ОК. І у вікні програми з'являється профіль мого підприємства. Натискаючи на нього, я обираю е, назву електронного документа, який мені необхідно заповнити. На, на, е, наразі це все, що я хотіла вам розповісти у відео. Сподіваюсь, що це відео стане вам в нагоді.